Слава Україні! Вітаю глядачів проєкту «Говорить Великий Львів». Нещодавно президент США Дональд Трамп заявив, що нібито участь збірної Росії у чемпіонаті світу з футболу дві тисячі двадцять шість може стати стимулом для завершення війни в Україні. Ось, власне, про це і не тільки поговоримо із Константином Андріюком, журналістом, інформаційним продюсером видання The Guardian, автором і ведучим проєкту «Зупинилося». Е, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава і вітаю всіх наших глядачів.
Власне, Дональд Трамп також заявив, що він взагалі не знав, що Росія відсторонена від участі на таких міжнародних змаганнях з футболу загалом. Про що це може свідчити, ось ці натяки про футбол, участь збірної Росії на чемпіонаті світу? Це таке намагання повернути Росію на міжнародну арену? Чи, чи про що це може свідчити?
Ви знаєте, я думаю, тут найпростіше це бажання самої Росії, так, намагання Кремля, а вони в цьому плані дуже добре вміють, на жаль, працювати, це намагання легалізувати Росію. Тобто через спорт, через футбол, через різноманітні там культурні е, заходи. Просто показати, дивіться, ну, війна ж, бачите, вона триває, там незрозуміло, що відбувається, там якісь референдуми, люди, самовиявлення. Та давайте вже якось до цього всього звикнемо, щось там воно тягнеться в Україні. Ну, а, а спорт навіщо має страждати? А олімпійці російські навіщо? Ну, вони же вне політики. Оці всі учасники, представники Ц С К А, Збройних сил Р Ф, вони ж вне політики. А культура тут до чого? А хор Турецького, який, до речі, зараз гастролює, який відкрито підтримує С Б У, С, С, СВО, хор Турецького, який гастролює Європою. А вони до чого? Тобто оце все закидається. Ясно, що Трамп не знав ні про яку е, Росію, е, яка була відсторонена від футболу. Там зрозуміло, що Трамп, я не знаю, може він досі думає, що футбол – це американський футбол, отой та з динею, який вони там бігають. Ну, я розумію, ну Трампу там гольф е, важливіший. Але все це, це меседжі, якими Росія, на жаль, вміло оперує. І вона показує, слухайте, ну, ну, ну спорт же, футбол, ні в чому не винен. І ці рухи, повірте, вони йдуть, вони доволі ефективні. Тому що я хочу дещо уточнити.
Отже, в кінці квітня е, був черговий плановий конгрес УЄФА. Тобто в нас є УЄФА, це європейська організація, яка керує європейським футболом для розуміння, а є ФІФА, яка керує всім світовим футболом, ну тобто всім світом, так? І є раз в чотири роки чемпіонат Європи з футболу, а раз в чотири роки чемпіонат світу е, з футболу. І от УЄФА, конгрес, е, там були і наші українські представники, ну тобто представники всіх е, європейських футбольних асоціацій. І туди запросили керівника ФІФА, е, всесвітньої е, організації, яка керує світовим футболом, Джанні Інфантіно. І от Джанні Інфантіно, який там в дві тисячі вісімнадцятому цілувався в засмок з Путіним, коли чемпіонат на території чотириста чотири світу проводився. Джанні Інфантіно, який, я впевнений, майже не сумніваюся, він там зарплати, доплати в рублях і так далі мішками отримує. Джанні Інфантіно виступив, ну так би мовити, з такою загальною промовою. Сказати, що от конгрес, я виступаю і так далі. Але в цій промові дивовижним чином пролунало, що давайте потихеньку повертати Росію до е, спортивних змагань. Давайте от дамо е, російським футболістам шанс, ну тому що ж ви бачите, футбол, е, спортсмени не повинні страждати. Ну ми ж то прекрасно розуміємо, що це робота Кремля, робота Путіна, путінських посіпак. І те саме вони вливають в голови Трампу. Тому дивіться, через спорт, через культуру, через Олімпіаду вони будуть бити, довбати, лобіювати і показувати, що дивіться, ну, ну що там в тій в Україні, я повторюся, та? Давайте про це все вже забудемо. Дивіться, як класно наших спортсменів знову допустили. Та й, і в принципі, і війни такої ніякої немає. Навіть якщо ми, фу, не дай Боже, та загарбаємо всю Україну, е, ну, Росія, російський спорт має м, далі жити. Оце жахливо, оце прикро. І отут якраз Україна має реагувати, бити по зубах і давати здачі.
Та, власне, футбол чи не найбільше переглядів у світі займає, найпопулярніший, можна сказати, вид спорту. Але, тим не менше, якщо ці меседжі починають лунати від ФІФА, ось про те, що а може, може повернемо такі натяки. Також Міжнародна федерація фехтування заявила, що під нейтральним прапором може виступати Росія та Білорусь. Тобто цей процес десь, як ви сказали на початку, легалізації Росії в міжнародному спорті просувається і активно рухається у всіх видах спорту. Хто наступний може легалізувати Росію? Знаємо ситуацію також з боксом, там також окрема історія. Тобто, хто наступний може проявити, зробити цей крок до легалізації Росії на міжнародній арені?
Та там, ви розумієте, Росія, вона працює по всіх напрямках. Наступне це може бути, наприклад, те ж саме дзюдо, яке вже легалізовує російських спортсменів, тому що президент дзюдо, він там нещодавно переобраний, він просто проросійський. Ну, він відкрито заявляє, підтримує Росію. Та ми розуміємо прекрасно, що це ж все не базується на якихось власних бажаннях людини. Це просто базується на тому, що з ним працюють, вочевидь. Ну, тобто йому що його засипають рублями, і люди просто кажуть, ну, слухайте, ну давайте подивимося це під іншим кутом. Тому що, зрозуміло, ну, кожній з їхніх країн, в їхніх кабінетах нічого не, не бахкає, не вибухає, ну, їм байдуже на це. І зрозуміло, на жаль, знаєте, Європа, світ, ну, на четвертий рік війни, ну, як би сказати, не те, щоб вони там втомилися. Ну, воно вже, знаєте, ну, на жаль, коли воно ж постійно одне і те ж, так, там відбуваються якісь бойові дії. А в вікно вони визирають, дивляться, ну, а в нас все добре. Ну, в нас сонечко світе, світить, співають пташки, комендантської години немає, нічого немає. І ясно, що не те, що навіть звикають, але воно якесь байдужіння е, іде там і особливої, знаєте, емпатії там як такої е, не було. Тому Росія буде працювати в цьому. Питання в тому, що ми будемо робити, як ми будемо реагувати. Ну, нам ми не можемо робити і не потрібно робити оці заяви. Ми стурбовані, ай-яй-яй, ой-ой-ой. Та до цього всього вже давно звикла Росія. Дивіться, в ООН, в ООН виступає, якщо я не помиляюсь, оцей хор Турецького. Це все відкрив Небензя в ООН. Ми, ми розуміємо, настільки зашкварена, огидна і облудна ця структура ООН, яка, ну, давно вже себе дискредитувала. Зараз от є відео, де той самий, я просто трішки перейду зі спорту на культуру, бо це, ну, ланки одного ланцюга для Росії. Хор Турецького. Уявіть собі, він відкрито підтримує СВО. Він зараз, просто зараз подорожує Європою. Вони в Угорщину з'їздили, зрозуміло, там Орбан, там все проросійське і так далі. Це ясно. Але з Угорщини вони приїхали в Австрію. І в Австрії, уявіть собі, вони дають ці концерти «Родина, мать, победа», «Ми за победу», далі ж там, зрозуміло, можна сказати, ми за СВО. І є відео, де наші українці приходили е, під ці концертні зали з плакатами. Ну, на жаль, там наших небагато. Але, по-моєму, там в залі якась була, є відео, чи репетиція, чи ще щось. І дві українки, вони стояли з плакатами, що там, ну, на кшталт, Росія вбиває дітей, Росія, Russia is a terrorist state. І вони стоять, і на них кидаються просто агресивні ці рускаміровки. А потім вона кидається, вириває, рве з рук, розриває просто українці плакат. Потім підходить якийсь чоловік, якийсь кацап з георгіївською стрічкою на грудях і бере просто українку отак, бере її і знімає, бо вона вище там десь на подіумі стояла. І ніхто на це не реагує, розумієте?
Ну, от, от в нас, в нас проблема в Україні з міжнародною політикою. Я спілкуюся з різноманітними людьми, от за час повномасштабного вторгнення, коли почав робити, я вважаю, цю корисну контрпропаганду, я з дуже багатьма українцями активними спілкуюся, які живуть за кордоном. І вони контактують з посольствами напряму. Вони кажуть, в кожній країні, в кожній, в Німеччині, в Іспанії, ще в інших країнах. Вони кажуть, наші посольства нічого не роблять. Нічого, ну, для того, щоб робити рішучі дії, щоб показувати, щоб доносити і доводити. Дивіться, для прикладу, я спілкувався з українцем, який в Бельгії живе дванадцять років. В Бельгії. Тобто, розумієте, да? Це не Португалія навіть. Я не знаю ще яку там країну, яка далеко від України назвати. Він живе в Бельгії. Він каже, що майже всі, переважна кількість бельгійців, вони впевнені, що в Україні громадянська війна. Що хтось там всередині сам на себе напав. Їх взагалі там нічого не харить, їх нічого не цікавить бельгійців. І знаєте, за що вони засмучені? Вони засмучені, бо їм на п'ять центів підняли ціну на газ. От, от за це вони, вони кажуть, закінчіть все, поверніть, щоб ціна була така сама на газ, щоб він був дешевий, щоб був дешевий російський газ. Оце жахливо, розумієте, ми маємо на це реагувати. Так, ми зараз от говоримо про це в ефірах, ми це транслюємо, ну це наша українська е, аудиторія. Нам потрібно, нашій, нашій владі потрібно, нашому ну, уряду м, потрібно це робити. І це насправді це не так складно. Росія засипає це мільярдами доларів, ці Russia Today, вони підкуповують людей, вони роблять ці якісь пробіги, марші, побєдобєсія. Ми бачимо, що зараз коїться, яка там істерія по всій е, Європі. Це побєдобєсія, воно саранча, чума. А що ми робимо, щоб протистояти цьому? В нас все, що виходять, це виходять просто люди, а, активісти, в них своя громадянська позиція. А оці всі хори турецького, оці всі ночні волки, оці всі клоуни, та, які їздять, і оці всі марші, побєдобєсія, діди воювали, полки безсмертні в Вашингтоні вперше за шість років, та, за дивовижним збігом обставин. Трамп став президентом і вперше за шість років в Вашингтоні. Ви думаєте, що в Вашингтоні це самі росіяни зібралися? Та, звичайно, ні, їх спонсує Кремль. То чому наша влада чинна, жодна українська влада, чому вона не спонсує закрито, тіньово, не, не допомагає нашим українцям об'єднуватися, щоб вони там били е, по зубах? У нас люди, українці, в тому ж Вашингтоні, я впевнений, вони самі прийшли, за ідею прийшли. А уявіть, якби їм допомогти трохи фінансово, і це буде правильна контрпропаганда. Тому це має бути. Поки ми будемо говорити, і в нас будуть говорити, як ми засуджуємо Росію і так далі, і так далі, вона, на жаль, має великі шанси повернутися в світовий футбол. Тому що в УЄФА Вже от на тому конгресі вже почали підіймати, підняли просто питання, що давайте повернемо юнацьку збірну Росії до сімнадцяти років. Ю сімнадцять. І це питання просто було повернуто, піднято. І я не сумніваюся, якби там наші не виступили і не виступила коаліція, яка з Україною, ну це британці, поляки, скандинави всі, якби ці не виступили, УЄФА би повернуло. І так крок за кроком, спершу Ю сімнадцять, потім Ю дев'ятнадцять, потім Ю двадцять один, так потім сказати, слухайте, ну дивіться, ну, ну давайте вже і основну збірну, що там в тій Україні. Тому ми маємо, наша влада має протистояти цьому, бо Росія засипає мільярдами доларів по всьому світу.
Та, пане Константин, власне, щодо протистояння, от часом е, здається, що ось ті спортсмени, часом е, українські спортсмени, часом досить юні, які відмовляються від спільного фото із нейтральними учасниками, які добре всі знають, що це росіяни. Часом здається, що е, ці спортсмени українські роблять більше для протистояння ось росіянам в міжнародному спорті, як ви заслушно зазначали, чим посли чи е, урядовці. Е, тому що наскільки взагалі правильно, е, правильно, що саме таким чином реагують українці? Звісно, для цілком свідомих людей це зрозуміло, що з вбивцями, ворогами по-іншому не можна, але тим не менше на, між, на міжнародній арені дещо по-різному реагують, але тим не менше, зважаючи на війну в країні, згодом таки після того, як такий шквал емоцій спадає, зрештою стають на бік України і десь тих учасників або відсторонюють російських, або чи так чи інакше вони не беруть участь згодом.
Ви знаєте, оце насправді те, що ви сказали, оце найкраще, найефективніше. І це навіть нашому, нашій владі, от зокрема чинній владі, навіть не потрібно робити е, ну, якихось особливих велетенських вливань. Оце якраз те м, класне, що яскраво показує, хто окупант, і показує те, що Україна не кориться, що вона не готова це все, так би мовити, проковтнути, і, і це показує, що війна триває. Це правильна, грамотна робота. Але я майже не сумніваюся, що все це там власний ентузіазм. Тобто це, вочевидь, отак збіглося, що в цього хлопчика, наприклад, зокрема, от того, якого ми бачили зовсім нещодавно, так, на карате, на турнірі з карате він відмовився потиснути. Це означає, що? Що в нього класний тренер, патріотичний, грамотний, що в нього чудові батьки, які дитині своїй показували, і, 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 і дитина бачила, що коїли російські виродки в Бучі, Маріуполі, Ізюмі і так далі, і так далі. А якби, уявіть собі, повірте, якби наша влада просто допомагала грамотно, тобто той же хлопчик, який, наприклад, який відмовився, бачить, знає, що там буде росіянин, а він уже більш-менш готовий. Тобто йому, наприклад, давали би фотографію, та, закатованих там дітей е, маленьких, так, у Бучі або де в Маріуполі убитих і так далі. І якби він от відмовився, а камери трансляційні його знімають, він би взяв цю фотографію, отак і йшов з тією фотографією, і його би сто відсотків зняли би е, трансляційні камери, то це би ще більше облетіло би на весь світ. На жаль, в цьому плані от росіяни мастаки. Ми просто пропускаємо ці всі нагоди. Але вони мають бути, і чим більше такого буде, тим більше світ просто задумається, Європа і світ. Вони задумаються, а що відбувається? Чому ця дитина? Чому тринадцятирічний хлопчик от тримає цю фотографію? Чому він це робить? Навіщо він це робить? А давайте поцікавимося. А може це не просто так, його це так болить? А може це не просто так, він на це реагує? О, а давайте звернемо більше увагу на Україну. Тому це правильні речі, і тільки такими, на жаль, такими, а десь нам навіть на щастя, такими варто ми можемо протистояти далі і доносити. Тому що, ну, ви розумієте, там є втома металу, є будь-яка втома. І ми, ми прекрасно маємо розуміти, ми маємо залізти в голову тим європейцям. Та четвертий рік триває е, у нас повномасштабне вторгнення. Ну, і європейці, вони дивляться, ну, я ж кажу, в них нічого не вибухає, в них все гаразд. І якихось для них там ризиків, що буде у них вторгнення, ну, їх немає. Ну, хтось там десь напружені поляки, напружені балтійці, але точно не німці, точно не австрі, не австрійці, не бельгійці, не португальці, не іспанці. Ну, вони за це взагалі не паряться. Але якщо їм робити отакі меседжі, то вони будуть задумуватися.
Масований обмін ударами дронів та ракет до Дня Побєди та параду у Москві. Водночас у Кремлі постійно говорять, що так, вочевидь, і виглядає путінське перемир'я. Чого чекати дев'ятого травня та що означає кількаденний візит до Росії лідера Китаю Сі Цзіньпіна. Спецпредставник С Ш А Кіт Келлог назвав Путіна єдиною перешкодою на шляху до миру. Нібито вже є план тридцятикілометрової демілітаризованої зони. І це, ймовірно, мало б запрацювати під час тридцятиденного перемир'я. Чи змусять кремлівського диктатора відвести війська, якою буде реакція Штатів, якщо Путін відмовиться? Усе найважливіше у четвер, восьмого травня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.